Как ты заработал на вот такую машину?
Як працював і заробив. Працював, продавав патрони, до патронів займався автомобілями, з Америки привозив, ремонтував.
А долго ты еще на нее работал?
Довго що?
Долго ты зарабатывал на такую машину?
А, ну, звісно, довго. У мене до цього у нас була Mazda CX-9. Вона десь там на 5-7 тисяч доларів дешевше, ніж ця.
Ну это ж тоже не Ланос какой-то, это тоже хороший.
Ні, а починав я з Ланоса. У 2007 році купляли ми Ланоса в салоні, я собі купив і 100 тисяч на ньому проїздив.
А что у тебя за магазин, как тебе называется он?
Airbag КД, ми продаємо піропатрони, накладки і все для відновлення автомобілів. Якщо вам треба відновити автомобіль, також ми можемо відновити його вам. Ви нам відправляєте ваші стріляні, наприклад, ремені, кермо. Ми вам все відремонтуємо, поставимо якісні піропатрони і відправимо вам назад.